Дорогі друзі, Христос народився, славімо Його! Хочу привітати всіх рідних наших, друзів, всіх військових наших, які захищають нас, оберігають наше небо. І вперше ми святкуємо Різдво під час повномасштабного вторгнення ворога в нашу державу. Хочу побажати, щоб зірка Віфлеємська, яка вела волхвів до Спасителя, прийшла в кожну домівку, кожний бліндаж, зігріла кожне серце, зігріла наших братів, сестер, які перебувають на передовій, зігріла їхні серця і привела нас всіх до перемоги. Щасливо всім повернутися звідти, миру і здоров'я всім. Христос народився, славімо Його!